тридцятивосьмирічного жителя Лубенського району судитимуть за незаконну торгівлю підпільно виготовленим пальним. Чоловік без ліцензій та дозволів купував, зберігав та перепродував дизельне пальне, а детективи Бюро економічної безпеки провели за місцем зберігання продукції санкціонований огляд та вилучили тисячу триста літрів дизелю на орієнтовну суму близько вісімдесяти тисяч гривень. На вилучене майно накладено арешт, повідомила головний спеціаліст з питань комунікацій територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області Наталія Пилипенко.
Чоловікові повідомлено про підозру за частиною другої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України «Незаконне придбання, зберігання та збут пального, вчинене особою, яка раніше була засуджена за цією статтею». За цей злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років з конфіскацією та знищенням незаконно придбаних товарів та знарядь виробництва. Матеріали кримінального провадження скеровано до суду з обвинувальним актом.